Головне про події 19 грудня. Верховна Рада ліквідувала МСЕК. Україна перемагає в економічній війні проти Росії. А в так званому парламенті Абхазії нардепи влаштували стрілянину. Докладніше далі. Верховна Рада остаточно ліквідувала медико-соціальні експертні комісії. За проголосували 259 народних обранців. Також Верховна Рада з другої спроби виключила голову депутатської групи «Платформа за життя та мир» Юрія Бойка з комітету з питань прав людини і підтримала позбавлення Юрія Бойка звання Герой України. Міністерство оборони України спростило зміну місця служби для солдатів та сержантів з метою усунути можливі зловживання з боку частин. Тепер при зміні місця служби в розпорядженні не вказуватимуть посаду військового, тільки ім'я, звання, номер частини та номер картки платника податків. Голова податкового комітету Ради Данило Гетманцев спростував масове закриття ФОПів через підвищення податків. За його даними, показник зростання новостворених ФОПів перевищує показник припинених майже на 92 тисячі осіб. Комбрига скандальної 211-ї понтонно-мостової бригади сил підтримки ЗСУ полковника Олега Побережнюка, якого підозрюють у знущаннях та здирництві, відправлено під варту з можливістю внесення застави у розмірі 908 тисяч гривень. Про це повідомили в офісі генпрокурора. Військово-морські сили ЗСУ та Служба безпеки України завдали удару по Новошахтинському заводу нафтопродуктів у Ростовській області, що є єдиним НПЗ у регіоні та забезпечує пальним армію РФ. Україна перемагає в економічній війні проти Росії, стверджує видання «Економіст», хоча й визнає, що економіка країни залишається на чверть меншою, ніж у 2021 році. Велика Британія оголосила новий пакет військової допомоги Україні на 286 мільйонів доларів. Про це повідомляє агенція Reuters. Більша частина пакету призначена на засоби для посилення протиповітряної оборони та військово-морських сил України. Російський диктатор Владімір Путін провів пряму лінію за підсумками року. Він вкотре назвав Зеленського нелегітимним президентом, погрожував атакувати Київ ракетою «Орєшнік» та наполягав на так званих стамбульських домовленостях. У Швеції не виключають участі у миротворчій місії в Україні. Про це заявив міністр оборони Швеції Пол Йонсон в інтерв'ю виданню «Київ Індепендент». У Курській області Росії були вбиті 100 солдатів Північної Кореї, і ще близько тисячі військовослужбовців, які воюють на стороні РФ, були поранені. Про це повідомив член парламенту Південної Кореї Лі Сон Квен з посиланням на розвідувальні дані. У парламенті Абхазії сталася стрілянина, внаслідок якої один депутат загинув, ще один дістав поранення. Як повідомляє видання «Ехо Кавказу», між народними обранцями стався конфлікт під час обговорення документу про заборону майнінгу. Китай швидко нарощує свій ядерний арсенал і, ймовірно, матиме понад 1000 ядерних боєголовок до 30-го року. Про це заявили у Пентагоні. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.